Десята година, час починати. Сподіваюсь, ви всі мене добре чуєте, так?
Так.
Доброго раночку, мої любі! Здоровенькі були, любі друзі! Доброго вам здоров'я! Правда, це чудові фрази? Вони нас зближують одразу. Сьогодні, гадаю, якраз буде вчасно, щоб був у нас з вами чудовий настрій. Послухайте, будь ласка, віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотава тихо, ніжно ходить. До нас завітала гостя. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Хто це така, як ви гадаєте? Хто роздягає дерева? Це, це осінь.
Осень. Осень.
Молодці, дуже добре. До нас в гості завітала барвиста чарівна красуня осінь. Але вона прийшла не сама. А з ким? Відгадайте загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, та великий має хвіст, хоч мала сама на зріст. Хто це така?
Белочка.
Це білочка, молодці, правильно.
Белка.
Білочка найкраща подруга осені.
Белочка.
І вона хоче вас познайомити з прикметами красуні осені. Отже, малята, минуле тепле літочко і настала золота осінь. Зараз осінь тільки почалася, тому вона називається ранньою. Зараз перший місяць осені – вересень. З приходом осені стає холодніше. Зараз уже не так тепло, як улітку. Ранком буває туман. Сонечко вже не так гріє. Небо часто хмариться, ллють дощі. Білочка вам пропонує відгадати загадку про ще одну ознаку осені. Відгадайте, будь ласка, без рук, без ніг, а хвіртку відкриває. Хто це?
Так, молодці, це вітер, так.
Вітер.
Осінь просить свою подружку Білочку провести вас до осіннього квітника. Білочка хоче розповісти про вам, вам про осінні квіти. Восени розцвіли білі, сині, рожеві айстри. Ще цвітуть жовті чорнобривці. Ранньої осені на клумбах багато барвистів, барвистих квітів. Далі ми помандруємо до парку, де багато різних дерев та кущів. На деревах починає змінюватися колір листячка. Скоро всі березки стануть золотими, а клени червоними. Могутній дуб стоїть ще в зеленому вбранні. А ось виглядають кущики, шипшини та калини. Вони красуються своїм червоним намистом. Давайте з вами зробимо фізхвилинку. Хочу бачити ваші рученятка. Де ваші рученятка? Так, когось бачу. Вітер дує нам в лице. Повторюйте за мною рученятами, як вітер дує. Ось так, ось так. Захиталось деревце. Деревце хитається. Вітер тише, тише, тише. Деревце все вище, вище. Молодці, дуже добре, гарно. А зараз вітер пропонує вам погратися з ним в гру. Послухайте, будь ласка. Почувши слово вітерець, треба легесенько подмухати, отак. А якщо почуєте слово вітер, то треба трішечки більше докласти зусиль, подмухати. А якщо ви почуєте слово вітрище, то треба дути дуже сильно. Зробимо таку гру, пограємо. Подивіться, будь ласка, на екран. Вітерець малесенький. Як ми подуємо? Легесенько. Молодці. Вітер треба подути як? Трошки більше. Молодці. Вітрище дує, як сильно дує? Він сильно дує, це сильний вітер. Знов вітерець, як подуємо? Легесенько, так?
І вітрище знов як подуємо? О, дуже сильно. Молодці. Осінь дякує вам, вітерець вам дякує. Добре. Осінь дякує білочці, що розповіла про неї. І хоче розповісти, запросити вас пограти в гру. Яка осінь? Подивіться, будь ласка. Осінь наша гарна пані. Яка знак питання? Яка вона? Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Що ви бачите тут? Яка осінь? Осінь дощова, бо йде дощик.
Дождь.
Так, а нижче подивіться уважно, пані осінь. Осінь яка, подивіться? Це туманна, так, це туман, осінь туманна.
Ума.
Наступний малюночок.
А там зажигалки.
Осінь яка?
Писки.
Жовтолиста, так? Листочки стають жовтими, червоними, барвистими.
Желтый.
Наступна осінь яка?
Это я сейчас знаю.
Чарівна, бо це чарівник вам допомагає згадати це слово. Так, ще подивіться. Осінь яка?
Грибна.
Я вина.
Грибна. Так, ростуть грибочки осінню.
Грибочки.
Дуже добре. А ще осінь яка? Що ви тут бачите? Що це? Це врожай. Вона врожайна.
Урожай.
Молодці, добре. А ще яка осінь буває?
Грустно.
Вкусный.
Сумна, молодці. Сьогодні день у нас сумний. Сонечка немає, і сьогодні день сумний, тому осінь теж буває сумною. І останнє, осінь яка?
Что там?
Золота. А як ви гадаєте, чому вона золота? Тому що листячко на деревах стає яким?
Там у нас включен был.
Жовтим, схожим на золото.
Золото.
Дуже добре, дітки. Скажіть, будь ласка, хто до вас сьогодні приходив в гості? Згадайте, хто в гості приходив?
Девочки.
Білочка і пані осінь до вас приходила. Молодці. Так яка осінь може бути? Згадайте, будь ласка, яка вона? Якщо йде дощик, то вона яка?
Какая она может быть? Зима.
Дощова.
Девочки.
А якщо туман, то осінь яка?
Туман.
Так, якщо туман є, то осінь яка? Туманна.
Туман.
А ще яка осінь, якщо вітер дує? То вона яка? Вітряна, так? Молодці, дуже добре, розумнички.
Туман.
Незрівнянно ви сьогодні справились.
Вітера.
Фантастично! Дякую вам всім за старанність. Будьте здорові, на все добре. До побачення, дітки.
До побачення.
До побачення, до побачення.
Побачення. Побачення.
До побачення. На все добре.
Побачення.
Будьте здорові.
Побачення.
Все, послушала, молодец. Прошли, послушали.
До побачення, ми
Сказала.